Привіт! Розповім вам про піч, яка мені нещодавно приїхала. Це у нас мультипіч Xiaomi Mi Smart Air Fryer MAF10 White на 6,5 літрів. Ось так вона виглядає. Я взяв собі в білому кольорі. Має кнопку меню, яка крутиться, і оцю кнопку для вмикання. Тут можна виставляти, обирати, що ти будеш готувати. Вже вона запрограмована. Та можна обирати температуру. Наприклад, фрі картоплю сюди нажимаємо, обираємо, скільки вага у нас той фрі картоплі, і вмикаємо на food. Навірно, там їжі нема. Ну, взагалі-то включається. Мабуть, тут іще якось вона зрозуміла, що нічого нема. Розповім про чашу. Вона написана, що на 6,5 літрів, але тут є позначка Max. Я отут покажу, вона нижче, ніж края. Всередині у нас в комплекті є така рішотка і таке, не знаю, сітце. Вибачте за відео. Ось. Я так розумію, що можна готувати в основній чаші, але якщо у вас щось жирне, то треба так уставити, щоб воно туди вниз стикало. Я вже готував на картоплю фрі, там обрав собі температуру та, ну, точніше, не температуру, програму, на якій готував, та вагу, і воно само порахувало. Дуже зручно. У мене там 400 грамів картоплі фрі вийшло, 15 хвилин воно готувало, і вийшла смачна картопля. Залишилось тільки її посолити і все. І з того, що по картоплі фрі до 500 грам воно готує в один прийом, а якщо більше 500 грам готуєте, то воно відрахує час. На половині часу воно скаже, що треба так от перемішати. Отак достали, перемішали і назад поставили. І потім воно продовжує. О, у нас щось включилось. Мабуть, вона думала, що я пусту не буду запускатись. Із цікаво, що хотів сказати, що тут написано 6,5 літрів, але мені якось здалося, воно мало. Я переміряв оці внутрішні стінки, оці, у нас вийшли по 22 см.
Ні, не 22. Да, 22. Ось. 22 з половиною. Так і так. А глибина до позначки Max у нас 11,5 см. Я переміряв, це 5,6 літра. Якщо прямо по самій краєчці, то буде 6,5 літрів. Там 13,5 см висота. Всередині рішотка, яка нагріває, мабуть, там і вентилятор, який дує. Ну, із того, що я приготував, в принципі, мені сподобалась картопля фрі та курицю готував. Із того, що потрібно, це розміри. У нас вона 28 см, точніше, 28 см ось так вона йде. Якщо з ручкою, то 35 з переднього краю. Ну і тут 28, а у нас по висоті 31 см. Щоб ви обирали. Ну, вам все одно треба брати ширше, щоб повітря йшло. Із цікаво, ще можете додати собі додаток Mi Home, якщо у вас нема, та підключити цю піч до нього. І там є рецепти, і ви можете дивитись, з якою температурою у вас готується, скільки часу залишилось, там можете включити або виключити програму. Ну, поставити на паузу або стоп, зупинити її. І все. Ну, зараз я не знаю, я не відслідковував, що скільки вона коштує. Зазвичай, ну, зараз вона коштувала 4444. Це небагато. Я готував картоплю фрі, я, в принципі, погано картоплю готую. Але у мене тут нормально вийшло. Я не додавав масла, і куриця вийшла смачна. Тому я вважаю, що норм. Ну, а там дивитись, яка вам подобається. Біла, чорна або щось інше.